Усім привіт! Ви на каналі LUKAS_PLAYER. Сьогодні ми будемо грати в хантерів, а точніше в Hide and seek, але не звичайний, а з зменшуванням. Ну, ви, напевно, вже це знаєте, тому що ви подивилися на назву, обложку і все таке. Ну, не буду тягнути, та поїхали. Я вже заспавнився, так. Е, о, я hunt маю зараз е, шукати тих, хто ховаються, отих маленьких, маленьких букашек. Де ж ви? Я вас усіх знайду. Може, тут десь? Ні, тут немає. О, я знайшов! Як, як пуляти? А, ось так все. Я знайшов, я знайшов тебе. Не, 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 не. Є! Уа-а-а-а-а-а. Я хочу ще. Де усі ви ховаєтесь? Де... Чи в басейні нема? Чому тут взагалі басейн? О! Е... А, ті, хто ховалися, виграли. О, я програв. Так, добре, давайте подивимось, що тут є. Choose map. Можна вибрати, яку... на якій мапі ми будемо грати. Ну, давайте будемо грати на, на фермі. Дуже прикольно. Чекай, воно зникає, коли. Ні, все нормально. Ще. А, все пізно. О, я ховаюсь! Так, все. Я такий маленький. А, ні, ну поки що не маленький. Ось тепер я маленький. Все, поїхали. Ем, де ховатися, де ховатися, де ховатися? Швидше! Ш- біжимо! О, в цьому. Вау! От сюди можна. Все! Мене тут не знайдуть. Це дуже дивно. Так де усі? Це взагалі можливо мене тут не знайти? Так поки що я нікого не бачу. Де ви? Ви мене не знайдете. Ще тут. Тут мені більше подобається, тому що там якийсь чувак. Я буду тепер один. О, ні, я бачу ту червону. Швидше! Мене бачили. Мене побачили. Ось він. Я бачу його. Чекай. Не треба. Будь ласка. Не, тут немає. Вона мене не знайшла! Вона мене не знайшла! Я поки що буду сидіти тут. Так. Так. Ага, ось і ходять тут. А ми ось тут, точніше я. Я, знаєте, мені якось нудно.
Хуй, о, ні, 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 о, ні. Він мене не знайшов! Я хочу до тої машини. Швидше біжи! Біжи! А на десять секунд вже є. Є. О, я під машиною. Мене не знайдуть. Перебере, перебе. Є, виграв! Spin. А, я не можу спінути за робокси, понятно. Тут skip один, я не знаю. Ще якийсь браво пасик Бравл Старсі. Shop. Ну тут все за робокс. Extra health. В цьому раунді у нас буде багато життів. Є, я ховаюся. Це Дім із цього Murder Mystery два. Я пам'ятаю цю, ка- цю мапу. Е, ось тут, ось тут, ось тут. Хоча ні, це погане місце. А! Так, я сюди сховаюся. Мене видно? Вона мене. Вона мене. Вона на мене, мене не бачить, а вона за стінкою. Я поки що проховаюсь швидко. Сюди. Є. Там чувак. Я до чувака. Привіт! Коротше, тут я бачу кровать, баг якийсь. А, неважливо. Піду, подивлюсь, де усі. Фух, вона не тут. Вона за мною. Вона за мною, вона за мною. Ну, вона мене не побачила, але вона йшла в мою сторону. А ось. Вона мене побачила. <gasps> Вона нас не побачила. Біжу. <gasps> Все, це супер. Я маю сховатися. Мене не бачать, будь ласка. Мене тут немає. Будь ласка! А! На останніх п'яти секундах хочу вибігти і їх подражнити трішки. Все, погнали. Один, два, три. Гроу! А, я застряг! Оцих штучок. Коїнів. Ой, я можу спінути. Spin the wheel. Що ж нам випаде? Нам випадає п'ятсот грошей. Ніфіга собі. Давай ще. Spin the wheel. А, я не встиг. Я вийду і буду на усіх нападати та шукати. Поїхали. Окей, де усі? Ага. Тут нікого немає. Нікого немає. Так. Хтось тут. Я вас усіх знайду.
Чувак, я тебе, я тебе знайшов. Чу- Як тебе попасти, тупенький? Та як тебе попасти? О, я попав! Я попав! Є! Нарешті. Де ж ви, мої маленькі? Я можу сюди зайти? Не можу. Де ж ви? Це, це наш, це наш. Може тут? Може тут? Є, є! На, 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 на. Ну тобі попа, тобі попа, тобі попа, то тобі попа, тобі попа. Да, ну чо? Є. Хто тільки хтось тут ховається? У самому такому маленькому місці. Де ж, де ж, де ж, де ж? тридцять секунд! Нікого немає. Шукаємо! Шукаємо! А, ми зараз програємо! Ми програли! Гаразд, я лише один раз зроблю, тому що другий раз він якийсь багований, я не знаю. Що три sleep? Що три? Що таке sleep? О, я ховаюся, круто. Я сховаюся в такому місці. Усі вийшли, серйозно? Гаразд. Так, е, вибираємо мапу. А, до речі, да, теж, точно. Я ж хотів е, купити. У мене сімсот шістдесят М П сім. Звучить круто. Hider, окей. Окей, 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 окей. Де я можу сховатися? О, стоп, я можу сюди. Я можу сюди, але м, тут багато, ду- дуже легко, щоб мене знайшли. А, я не знайшов нормального місця. О, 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 о! Я можу. Чекай. Ні. Чуваки, вас знайдуть! Чуваки, біжіть! Ти мене не знайдеш. Ти мене не знайдеш. А, він знайшов чувака! Чувак! Біжи! Біжи, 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 біжи! О, е, ти, ти, ти. Навіщо ти став великий? Будь ласка, не треба. А, вона ще й того чувака знайшла. Карл! Стоп, вона ж мене не бачить. От я хочу туди пос- піти. Зараз. О, господи, ще один. М, Нормально. Швидше, швидше ж туди. Можна так? Можна? Можна? Я не розумію, можна? Не можна. Швидше. Хоча, знаєте, якось нудно. Пішли, подивимося, що там усі роблять. Ні, вже пізно, до, до мене зайшли. Ні, ні, тільки, тільки на цю банку. Там мене немає, там мене немає, мене там немає. Мене не знайшли! Як це можливо?
Тут усі вообще сліпі. Все, я зрозумів. Вони буквально тут стояли. Тут стояли, ви уявіть собі. О, господи. О, до речі, можна дивитися ось так. Є, є. Давайте а, ос, останню, останній разочок ще. Я хочу, щоб я був хантером, я хочу когось спіймати. Є! Я буду шукати. Оу, є. Два, один. Let's go! Я тебе знайшов, чувак. Чувак, я, ну ти, ти, ти тут дуже погано заховався. Ти ще й великим став. Ну ти, коне. Ой, а де він реально? Да, це було дуже easy. Так, де усі ви ховаєтесь? Напевно, десь тут. Окей, я що на банані? О, це було дивно. Хтось там є? До речі, ця мапа насправді. Та господи. Десь він тут, значить. Мінус один. Я вас знайду. Де ви? Де ви? Я, скиб- я питаю. Залишилося лише два. Де ж вони? Так, у нас залишилася одна хвилина. Сто відсотків. Ой, я випадково. Так, до речі, тут. Як я побачу тут? Тут є чи ні? Хм. А, давайте тридцять секунд, чуваки, давайте, давайте, давайте. Ми маємо когось знайти хоча б за тридцять секунд. Буквально один. Ми виграли! Фу. Ех. Більше не буду грати у хованки.
Bruh.